Вітаю, з вами Галина Prigriz і, як завжди, є новинки. І так, ще раз, з вами Галина Prigriz і звичайнісіньким способом я набираю петельки. Звичайнісіньким способом, скільки вам потрібно, це ще для одної горловинки, ще для одного регланчика. Але я показую тільки горловинку, можливо, ви захочете зробити щось схоже. Набираю петлі самостійно. І так, дорогенькі мої, щоб ніде нічого не перекручувалось, не запутувалось, не перепутувалось, я не перетягую петельку, зразу починаю в'язання. І у мене резиночка два на два, моя улюблена. Тобто першу зняла, і друга вже є лицеві петельки. Дві виворітні за передню стіночку. За задню стіночку дві лицеві, а за передню стіночку дві виворітні. Так пров'язую до маркера. А маркером мені слугує саме ось цей хвостик, з якого я починала ось набір петель. Тому я продовжую самостійно дві лицеві, так, дві виворітні, дві лицеві, виворітні за передню стіночку, а лицеві за задню. Продовжую до свого маркерочка, тобто до хвостика. Завершила я цей рядочок, ось мій хвостик. І я ніде нічого не роблю. Підтягую хвостик. Тут у мене дві виворітні, далі дві лицьові. За передню стіночку, слідуючий рядочок, починаю в'язання одна лицева, друга лицева. І дуже гарно, дуже добре підтягую ось цього хвостика. Ось так. Краєчок буде ідеально рівненький. Пізніше покажу, як з'єднати ниточку. Показую у світлій пряжі, щоб було максимально всім зрозуміло. Тобто ось мої спиці кругові, і я слідуючий рядочок пров'язую уже як по колу. Виворітні, ой, виворітні за задню стіночку, а лицьові за передню. Тобто виворітні за задню, Лицьові за передню стіночку. І так знову ж дов'язую і пров'язую повністю весь рядочок по колу. Виворітні за задню стіночку, лицьові за передню стіночку. Долучайтесь, підписуйтесь, на каналі дуже багато цікавого. А хто вже зі мною, продовжимо. Звісно ж, завершила цього рядочка і продовжую далі, далі по колу. Дві лицьові, дві виворітні. І поки що мені нічого немає. Немає потреби ще щось чіпляти, якісь маркерочки, якісь додаткові аксесуари для того, щоб зрозуміти, що я в'яжу горловинку по колу. Думаю, вам також це зрозуміло. Я продовжую ось таким чином пров'язувати п'ять рядочків. Слідкуйте у другому рядочку, щоб ось ця петелька була акуратненька. Бачите, як рівненько, коли ви перетягнете ниточку, у вас буде абсолютно ідеально рівна горловинка. Єдине, цю петельку треба буде заправити, тобто ниточку за цю петельку я обов'язково покажу. І рівне в'язання, рівні петельки. Ви ніде ні в чому тут не схибите. Пров'язую сім рядочків, п'ять, сім, можливо, і десять комусь сподобається. І я також ще не вирішила, це буде сім чи десять. Мабуть, все-таки сім. Тому пров'язую самостійно. Завершую цей рядочок. Зараз ми порахуємо разом, скільки ж у мене <coughs> вийшло петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Така висота горловинки мені вже подобається. І я продовжую, але візьму інший колір. Зовсім інший колір. Пряжа у мене якості однакової. Це м'яка достатньо пряжа. І що я роблю? Хвостика залишаю. Цю ниточку не чіпаю, вона мені особливо не заважає, сіренька. І продовжую. Пров'язала одну петельку іншого кольору, пров'язала другу петельку іншого кольору і перетягнула.
Знову ж протягнула і перетягнула. Всі петельки пров'язую саме ось таким чином, за задню стіночку, а лицьові за передню. Лицьові за передню стіночку, виворітні за задню стіночку. У результаті у мене виходить ось така косичка. Повністю по колу закриваю весь рядочок. Тобто, начебто, я завершую своє в'язання. Виворітні та лицьові петельки. Пряжа це у мене Норвей, але це ні про що не говорить. Даний реглан буде з різних пряж, з різних кольорів, все згодом. Поки що закриваю ось так повністю всю горловинку по колу. І так, дорогенькі мої, я завершую цей рядочок. Зараз покажу, що у мене виходить. Точніше, уже вийшло. Вірніше, уже вийшло. Ось так. Це моя крайня петелька, вона м'яка, але її потрібно акуратно пров'язувати, так, щоб потім ось тут можна було сюди під першу петельку перетягнути ниточку. Тобто я ось так нашаманила. І тепер акуратненько візьму гачечок. Так, ця ниточка мені потрібна ось тут, це робоча ниточка. А тут що я роблю? Сюди, сюди чіпляю петельку і перетягую на цей бік. Ви щось замітили? Я ні. Хоча провтикала. Мені обидві ниточки ось тут потрібні. І тільки зараз перетягую.
Бачите, з першого разу ідеально, що значить, треба бути уважнішою. Ось, ось, ось перетягнула. Все, тут все класно, тут все рівно. І тепер, і тепер обидві ось ці ниточки по можливості максимально гарненько попідтягувати, бачите, щоб у вас ось тут вийшла акуратна робота. Добре видно все, я в цьому впевнена. Рожева ниточка мені зараз не потрібна. Це, ну, вона не рожева така, як там, пильна троянда, кажуть на неї ще чи як. Хто як каже. Підтягую, підтягую максимально. Тому що зразу, бачите, як тут класно, тут вони навіть іншого кольору. І не треба будувати якогось незрозумілого шамальота. Я, мабуть, буду гачком і вам порекомендую ось так кожну петельку, і вони будуть акуратненькі, рівненькі витягла і одягла. Ось бачите, вони іншого кольору. Можна гачечок тонший, тобто трійочку, ось кольорові. Я вже показувала такий варіант, але в іншій пряжі. На каналі вже є такий варіант. І ось так кожну петельку витягнула і одягла. Так, тугенько ось тут підтягую, достатньо. Слідуючи, можна спицями, можна дві спиці. Ну, тобто самими спицями піднімати. Все-таки, мабуть, спицями. Ось так. Кожну оцю задню кольорову напівпетелечку. Кожну, кожну, кожну ось так підіймаю на спиці, тобто по всьому колу, кожну, кожну петельку. Ось цю задню і пров'язую. Дещо незручно, звісно, на камеру.
Хто на камеру працює, той знає, що на камеру працювати все-таки незручно. Ось. Повинно виходити ось так. Тобто один колір, другим пришита буде ваша горловинка до реглану. І продовжую самостійно набирати повністю по всьому колу. Всі абсолютно ось ці задні половинки петлі. Їх дуже чітко видно, коли ось інший колір, їх просто ідеально видно. Ось, кожну видно. Так що я набираю самостійно. І так, любі мої, ось що вийшло. Цю петельку, звісно, я не буду добирати, просто перезніму, а пров'язувати буду ось цю. Зразу ж слідуючу, так, щоб кольорово можна було заховати потім нижче, тобто опустити у в'язання. Переодягаю цю петельку на гачок. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. І виймаю ось цю ниточку. Тобто я її зафіксувала, і вони в мене тепер всі одного кольору. Ось круг замкнений, колір однаковий. І перший рядочок за передню петельку. О, боги, забула. Забула, забула, забула одягнути маркера, який тут у мене ще є на хазяйстві. Значить, маркер одягла, це початок рядочка, буде саме відраховувати вже звідси. Але раніше, чим ось цю петельку змістити кольорову, дуже, дуже рекомендую, перерахуйте свої петлі, чи на спицях співпадає кількість петель з наборним вашим ось цим в'язанням, тобто горловинкою. Перший рядочок пров'язую за передню стіночку, ой, за задню стіночку, ось так, абсолютно по всьому колу. За задню стіночку. Коли за передню, уже наче в'язання. А так, бачите, як чітко, гарно ось виділяється. Якщо ви спробуєте, ви впевнитесь у цьому.
А я пров'язую повністю по колу, ось так за задню стіночку, щоб дуже добре виділялась ось ця косичка. І ви вже тепер бачите, що вона добре виділяється. Повністю, повністю по всьому колу пров'язую за задню стіночку цей рядочок і перераховую, звісно, петлі. У мене одна кількість петель, а у вас вона може бути абсолютно різною. До маркера. Отак гарненько виділяється мій кольоровий рядочок. Ось він. Я дов'язала до краю. І так, мої улюблені дві петельки регланної лінії вже в'яжу за передню петельку, тобто пров'язую необхідну кількість лицьових, тобто за передню стіночку. І ось такий рядочок знову ж уже вимальовується. Знову дві петельки для регланної лінії, знову маркер і пров'язую повністю по колу. Тобто ділю на основні частини на чотири регланні лінії. В залежності, скільки у вас петель набрано на горловинку, ділите на три частини, а потім ще третю частину на двоє, і це будуть ваші рукавчики. А я самостійно пров'язую цей рядочок. І ось такий результат. І знову ж завершую цього рядочка. І у слідуючому рядочку дві лицеві петельки, маркер і, догадайтесь, додаю петлю накид. Хто додає так, хто додає так, а я в цьому реглані буду додавати ось так. Одну петлю. І далі продовжую по колу. До слідуючої регланної лінії.
Зараз я додаю петельку, і в слідуючому рядочку я покажу, як же ж я її пров'язую. Це, в принципі, мій улюблений метод додавання петель. І на каналі навіть є такі відео. Якщо полотно навіть потрібно розширити, я таким чином ось від себе на пальчик і пров'язала. Знову дві петельки лицеві для регланної лінії, знову маркер, знову від себе пальчик, знову накинула петельку, я її не накидаю, я її фактично пров'язую. І так всі чотири регланні лінії, тобто до маркера. Завершуючи цього рядочка, наприкінці я також пров'язую одну петельку перед маркером, тому що на початку рядочку я її не додавала. Перед маркером, завершуючи рядок, завжди додаю саме в кінці. Знову ж дві петельки регланної лінії, маркер. І ось цю петельку пров'язую ось так за задню стіночку. І продовжую слідуючий рядочок без додавання петель. Ось, бачите, дирочка як така відсутня. Петелька повністю пров'язана і незамітна. Ще раз наголошую, це улюблений мій спосіб додавання петель. Ще одну регланну лінію ось пров'яжу. З двох боків я додавала петлі. І ще раз роблю наголос на те, що додану петельку, якщо ви не хочете, щоб ось тут була дирочка, тому що я обожнюю ажурну регланну лінію з накидами, а тут буде без накиду. Тобто не ажурна, а наоборот відсутня петелька за задню стіночку. Бо якщо пров'яжете за передню, вона у вас просто розкрутиться. Ось так. Дві лицьові накинула, знову ж за задню стіночку і по колу пров'язую полотно. Так пров'язую всі чотири регланні лінії. І ви бачите, ніде немає жодної петельки.
дирочки. Так пров'язую всі регланні лінії, тобто всі додані петлі, які я додавала в цьому рядочку, в попередньому. І знову ж завершую цього рядочка, але тут уже буде дещо по-іншому. Ось петелька. Бачите, зовсім немає дирочки. І ось тут саме на регланній лінії я буду змінювати колір. Тобто я просто ось випускаю рожеву ниточку, чи, ну вона не рожева, вона, бачите, така пильна троянда, як її ще називають. І починаю з цієї петельки пров'язувати ось так. Тому що я буду додавати знову петлі. Ось, у іншому кольорі уже. Один, два. І продовжую в'язання. Додала петельку. Так, щоб не сильно натягнута вона була ось тут, в цьому місці ваша ниточка. Ось бачите, у мене гарний акуратний перехід такий. І зміна кольору. Повністю по всьому колу буду таким самим способом додавати петельки, як і в попередньому рядочку. Єдина зміна – це інший колір. Додаю петельку, маркер, дві петлі регланної лінії, маркер, додаю петельку і продовжую в'язання. Так, всі чотири регланні лінії в цьому рядочку додаю. На відміну від ажурної регланної лінії, тобто там, де є накиди, необхідно записувати так чи інакше, які саме рядочки ви пров'язуєте. Я це роблю ось так. Один рядочок я вже закрила. Ось регланна лінія моя, чітко видно ті дві петельки, я їх виділила, щоб ніяк ні з чим не путати. І не видно взагалі дирки тут немає. А тому, якщо на ажурній регланній лінії можна порахувати петлі, то тут їх не видно.
А тому, що я роблю, ось відкладу свою роботу трішечки і, і просто ось так собі прописую. Додаю, не додаю, додаю, не додаю. Ось один рядочок додала, слідуючий не додала. Зараз пров'язую другий рядочок, додаю і відмічаю, що я його пров'язую. Слідуючий буде знову, слідуючий, додаю і знову не додаю. Тобто записую кожен рядочок, ось так галочкою собі відмічаю, що я його пров'язала. Все надзвичайно просто. Абсолютно все, що є у мене на каналі, абсолютно все, що ви можете зв'язати разом зі мною, є дуже простим, дуже легким. Я завжди стараюсь зробити будь-яку модель так, щоб могли зв'язати навіть початківці. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь, а я продовжую по колу. Я знову ж додаю тут петельки. Ось, підійшла до маркера, в цьому рядочку я додаю, додала петлю, перекинула дві петлі на регланну лінію, можна одну, можна дві, можна три, як забажаєте. І ось таким чином повністю по всьому колу. Я дов'язую до кінця цього рядочку. Ви пам'ятаєте, що тут перед маркером я додаю петельку або петельку, але це ще не все. У мене, як бачите, ниточку треба підтягнути, і мені її необхідно змінювати. Ось у мене закінчився колір. Якщо я пров'яжу ось так далі, у мене буде друга ступенечка. Для того, щоб не було ніякої ступенечки, я пров'язую петельку ось сюди, тобто у нижній рядочок. Основне добре подивитись, щоб попасти, тому що він саме на регланній лінії. Ось так, сюди і сюди. І ці дві петельки пров'язую ось так разом. Пров'язала в нижню петельку, бачите, перепаду немає. Зате, проте є узелочок по пряжі. Ось.
Все в'язання в мене в один рядочок. Це вже почався другий рядок регланної лінії. І я пров'язую так само за задню стіночку, накид і продовжую повністю по колу пров'язувати усі абсолютно петельки. Думаю, це все зрозуміло, як мінімум, як максимум. Якщо щось не зрозуміло, перепитуйте, запитуйте. Завжди стараюсь відповідати на будь-які запитання. В цьому рядочку я петлі не додаю. Ось пров'язую за задню стіночку. І немає в мене ніяких дирочок. Абсолютно. Основне, не забудьте пров'язувати цю петельку за задню стіночку. А в слідуючому рядочку, бачите, вже за передню. І ще важливий момент. Ось тут. Не додаю. Відмітила. І до кінця рядочка зі спокійною душею все так і продовжую в'яжу. Ось такий результат моєї роботи. Ось так він виглядає. Дещо коротенька в мене, коротенький тросик, але я думаю, вам дуже добре видно. І ось така класна горловинка у мене виходить. Любі мої, долучайтесь, підписуйтесь. З вами Галина Prigriz. Завжди щось цікаве. Люблю, обіймаю. Долучайтесь.